І тепер до Молдови і сепаратистського анклаву Придністров'я. Я не знаю, чому комусь в голову приходить ідея, як врятувати Придністров'я. Давайте поставимо питання так. А це врятує ситуацію? Ну, от представимо собі, там, що чи Європейський Союз, там Польща як головуюча в Європейському Союзі зараз, там, чи ми там десь знайдемо там якийсь мільярд кубічних метрів газу, хоча у нас на цей період, на цей сезон зими сутужно дещо з нашими газовими запасами в підземних сховищах. Але уявимо собі, Європейська комісія виділила якийсь там грант чи якийсь кредит, от, і газ надійде. Чи буде це сприйнято як порятунок Придністров'я з боку України, Європи? Чи це переорієнтує мізки мешканців цього анклаву, який там три десятки років перебуває ось під зомбуванням?
Серед яких багато етнічних українців.
І серед яких багато етнічних українців, але з мізками, які знаходяться в совковому періоді. Я думаю, що ніякого дива тут не трапиться.